Добрий день, малята! Рада вас вітати! Дітки, хто мені скаже, яка зараз пора року? Так, осінь. І однією з нас ознак осені є зміна кольору листя. Якого кольору стають листя на деревах? Правильно, червоного, жовтого, помаранчевого, коричневого кольору. Сьогодні я вам покажу декілька технік малювання осінніх дерев. Малювання першого нашого дерева вам знадобляться фарби червоного, жовтого та зеленого кольору, ватні палички, з'єднані резинкою. Беремо палички і аркуш паперу з фоном дерева. Набираємо паличкою фарби. Наносимо відбитки по всій кроні дерева, щоб ніде не було вільного місця. Ось так. Ще раз набираємо. І ще набираємо. Зараз намалюємо під деревом опале листя з зеленого, жовтого, червоних кольорів. Ось так робимо. Кладемо палички. Ось таке чудове різнокольорове осіннє дерево у нас вийшло. А зараз я вам покажу другий спосіб малювання осінніх дерев. І для нього вам знадобляться фарби та пластикова пляшка. Беремо пляшку і опускаємо її в червону фарбу та хаотично наносимо відбитки на аркуші, так як вам подобається. Потім так само робимо жовтою фарбою. По всьому аркуші наносимо відбитки. Ось так, як я це роблю. І зеленою фарбою так само наносимо.
Ось так. Після цього коричневою фарбою малюємо стовбур для дерев. Стільки, скільки ви хочете, щоб вийшло дерев, стільки ви і намалюєте стовбурів. Під деревами паличками малюємо опале листя різними кольорами. Ось так багато листячка нападало. Ну що, вам сподобались осінні дерева? Чекаю на ваші малюнки. До зустрічі, малята!